Урок французької мови для шостого класу за темою «Як стежити за своїм здоров'ям» підготував Олексій Миколайович Рубан, вчитель французької мови Одеського ліцею номер десять. Ми з вами працюємо за підручником «Français», французька мова для шостого класу, автори Чумак та Кривошеєва. Підручник є рекомендованим Міністерством освіти України. На нашому сьогоднішньому уроці ми з вами, по-перше, згадаємо, як змінюються за особами дієслова être – бути та devoir – бути повинним у теперішньому часі. Потім ми з вами зробимо фонетичні вправи, ціллю яких буде вивчити вірш французькою мовою. І також ми з вами на уроці зробимо вправи на розуміння тексту французькою мовою. Подивіться, будь ласка, сторінка сімдесят три, вправа п'ять. Що ми повинні з вами тут зробити? Ми з вами повинні згадати, як змінюються за особами дієслова третьої групи французької мови, дієслова devoir – бути повинним та être – бути. Також в нас є конструкція te brosser les dents у цій вправі – чистити зуби. Ви бачите, у вас є шість речень з цими дієсловами у дужках. Зараз я прочитаю вам кожне речення французькою, потім перекладу його українською, бо ви повинні розуміти, що для того, щоб правильно поставити слово у потрібній формі, ви повинні, звичайно, розуміти зміст того, про що йдеться у реченні. Потім, коли я прочитаю і перекладу всі ці речення, ви поставите своє відео на паузу, зробите те, що від вас вимагаємо, тобто поставити дієслова у дужках у потрібну форму. Нагадаю, що це ви вже повинні були вивчати на попередніх уроках, тобто зараз це вправа на повторення. І коли, коли ви вже зробите все, ви знімете з паузи своє відео і на наступному слайді я проаналізую правильні відповіді. Добре, починаємо. Перше речення. Dès six ans, un enfant devoir commencer à se brosser les dents. З шести років дитина повинна починати чистити зуби.
La règle simple est de toujours te brosser les dents du rose vers le blanc. Це правило завжди чистити зуби з ясен до зубів. Deux minutes est le temps de brossage recommandé par les dentistes. Дві хвилини – це час на те, щоб чистити зуби, рекомендований дантистами. Le lait et les produits laitiers être bons pour les dents. Молоко та молочні продукти є гарними для зубів. Un dentifrice devoir être adapté pour chaque âge. Зубна, зубна паста повинна бути адаптованою для кожного віку. Les parfums des dentifrices devoir être adaptés au goût des enfants. Запахи зубної пасти повинні бути адаптовані для, до смаків дітей. Будь ласка, ставте відео на паузу та відповідайте. А зараз, будь ласка, подивіться на правильні відповіді. У першому реченні повинне бути doit, бо у третій особі однини дієслово devoir – бути повинним має форму doit, як ви бачите це на вашому екрані. Друге речення. Te brosser les dents – чистити зуби. У цьому реченні вам не потрібно щось міняти у дужках, бо це є інфінітив, а в інфінітиві, як ви розумієте, нічого не змінюється. Третє речення. Е. Дієслово être – бути у третій особі однини має форму е, як ви бачите на екрані. Четверте речення. Sont. Також дієслово être – бути у третій особі множини має форму sont. П'яте речення. Doit. Дієслово devoir – бути повинним у третій особі однини має форму doit. І останнє шосте речення doivent, бо дієслово devoir – бути повинним у третій особі множини має форму doivent. Зараз ви можете перевірити, чи правильно ви відповіли на всі питання. Зараз подивіться, будь ласка, на сторінку сімдесят п'ять, на вправу вісім.
До вашої уваги тут є вірш французької мови, де йдеться про відвідування лікаря та необхідність, звичайно, піклуватись про свої зуби. До речі, вивчити цей вірш буде вашим домашнім завданням. Зараз що ми зробимо? Я прочитаю вам цей вірш спочатку французькою, для того, щоб ви почули, як потрібно правильно, фонетично, так, вимовляти усі е, слова та речення. Потім я перекладу його для вас українською, бо якщо людина знає переклад, розуміє, як перекладається той чи інший текст, звичайно, набагато легше потім вчити. Вчити, не розуміючи перекладу, не є продуктивним. Слухайте уважно, спочатку читаю вам цей вірш французькою мовою. Dents, vous n'êtes pas jolie quand vous avez des caries. C'est tellement plus galant un sourire tant. Le matin après le déjeuner, le soir avant de me coucher, dents, je vous nettoie et vous rends votre éclat. S'il faut vous soigner, inutile de pleurer. Dents, ne soyez point triste. Votre ami, c'est le dentiste. Ви прослухали цей вірш французькою мовою, а зараз, будь ласка, я кожне речення, кожний рядок перекладу українською, як я вже казав, для того, щоб вам було легше, легше вчити, розуміючи сенс кожного слова, кожного речення. Зуби. Ви не є гарними, коли у вас є карієс. Значно приємніше є вражаюча посмішка. Вранці після сніданку, увечері перед тим, як йти спати, я чищу вас зуби, повертаю вам сяйво. Якщо потрібно вас лікувати, не треба плакати. Зуби, не будьте сумними. Дантист – це ваш друг. На е, зараз ви зрозуміли вже, вашим завданням буде, вашим домашнім завданням буде е, вивчити на пам'ять цей вірш та повідати його вчителеві. Наприкінці нашого заняття, нашої з вами зустрічі, я ще раз у розділі «Домашнє завдання» нагадаю вам про те, що ви повинні будете зробити.
Ранок за вікном, весело нам двом. Ти і ти хочеш, іди, руханку роби. Сонце світить нам, високо ось там. Ти і ти, як я роби, швидко повтори. Ручки розімни, двічі підстрибни. Раз і два, і не сиди, руки догори. Подивись на нас, рухатися час. Разом з нами покрутись, вгору потягнись. Ти хочеш присядь і роби ось так. Все за нами повтори, руханку роби. Дорослі і малі знають добре всі, рухатися корисно і тобі, і мені. Вгору підстрибни, ручки покажи, і потупай ніжками за нами повтори. Прокидайся й ти, руханку вімкни, разом з нами весело ранок розпочни.
Будь ласка, зараз зверніть увагу на сторінки сімдесят чотири та сімдесят п'ять. У вас на сімдесят четвертій сторінці є текст під назвою «L'autruche», страус українською. Зачитаю вам цей текст французькою, а потім у вправі сім під текстом ви бачите, там є питання до цього тексту. Вашим завданням буде, звичайно, прослухати текст, зрозуміти, як він перекладається, а потім відповісти на питання до нього. Звичайно, після того, як я прочитаю вам текст, ви зможете поставити ваше відео на паузу, відповісти на питання у вправі сім, а потім повернетесь до відео, і я розкажу вам, які потрібно було давати відповіді, і, звичайно, розкажу вам чому, тобто аргументую, користуючись прикладами з тексту. Починаємо. L'autruche.
L'autruche est le plus grand et le plus gros des oiseaux actuels. Elle court très vite. Elle mesure d'un mètre soixante-quinze à deux mètres quinze centimètres. Elle pèse soixante-quinze cent cinquante kilogrammes. Il lui faut trois kilogrammes d'aliments par jour et cinq à dix litres d'eau. L'autruche n'a pas de dents, elle mange des pierres pour faciliter la digestion. Les mâles sont noirs et blancs et les femelles sont brun-gris. L'œuf de l'autruche est le plus gros d'oiseau existant. Il mesure en moyenne seize centimètres sur treize, pèse de sept cent cinquante à mille six cents grammes. Зараз, будь ласка, подивіться, я прочитаю, прочитаю вам питання, а також варіанти відповідей. L'autruche est un animal et un oiseau. Elle est grande, très grande, assez grande. Elle mange deux kilos, trois kilos d'aliments par jour. Elle mange des pierres pour son plaisir, pour être en forme, pour la bonne digestion. Son œuf est très petit, grand, le plus grand. Зараз, будь ласка, поставте ваше відео на паузу. Будь ласка, ви повинні будете відповісти на питання, а потім, коли ви знімете це відео з паузи, я розкажу вам, якими повинні бути правильні відповіді. Зараз, будь ласка, ласка, правильні відповіді. Перше питання. L'autruche est un oiseau. Звичайно, це птиця, бо вже у першому реченні ви бачите L'autruche est le plus grand et le plus gros des oiseaux actuels. Страус є, є найбільш великим та найтовстішим птахом з існуючих зараз. Elle est, звичайно, très grande. Не потрібно вже пояснювати, бо вже у першому реченні вам сказали, що l'autruche est le plus grand oiseau actuel. Третє питання, будь ласка. Elle mange, дивимось у тексті, trois kilogrammes d'aliments par jour. Страусу потрібно три кілограми їжі на день.
Elle mange des pierres pour la bonne digestion. Подивіться, будь ласка, фраза у тексті. Elle mange des pierres pour faciliter la digestion. Тобто вона їсть камені для того, щоб спростити роботу шлунку. І останнє питання. Ce ne fait, звичайно, le plus grand, бо в тексті ви бачите l'œuf de l'autruche est le plus gros œuf d'oiseau existant. Яйце страуса, страуса є найбільш великим яйцем з усіх яєць птахів, що існують зараз у світі. Ми з вами проаналізували правильні відповіді. Зараз, будь ласка, подивіться і перевірте, скільки правильних відповідей з п'яти ви. Зараз давайте з вами проаналізуємо, чого ми навчились на цьому уроці. По-перше, як ви пам'ятаєте, ми повторили з вами, як змінюються за особами дієслова у теперішньому часі. Нагадаю вам, що ми аналізували з вами два дієслова третьої групи. Це дієслово devoir – бути повинним, та дієслово être – бути. Також нагадаю, що ви вже вивчали це на попередніх уроках, і це були вправи на повторення. Також ми з вами зробили фонетичні вправи. Я прочитав вам та переклав українською текст про необхідність дбати про стан своїх зубів, і вашим домашнім завданням буде вивчити його на пам'ять. І нарешті ми з вами робили вправи на розуміння тексту про індичку, і ви відповідали на питання до цього тексту. І нарешті ми завершуємо наш урок. Ваше домашнє завдання. Нагадую вам, що ви повинні будете вивчити на наступний урок вірш на сторінці сімдесят п'ять, де йдеться про необхідність піклуватись про своє здоров'я, про стан своїх зубів, а також знати його переклад українською. І е, якщо вчитель попросить вас перекласти, ви повинні будете до цього бути готовими. Е, я бажаю всім гарного дня і до побачення.